Офтальмологічне відділення існує з 1978 року. Сьогодні це відділення налічує 15 працівників разом з двома лікарями-офтальмологами. Минулого року 870 пацієнтів отримали допомогу. Проведено майже 400 операцій. Це оперативні втручання по заміні кришталика, антиглаукоматозні операції, операції при травмах органу зору, на сльозових протоках, оперативні втручання на повіках, в тому числі з видалення доброякісних та злоякісних новоутворень. У відділенні є необхідна сучасна апаратура. Наші медичні сестри щодня проводять маніпуляції та процедури, а молодший медичний персонал забезпечує комфорт та чистоту для пацієнтів. Потрапляючи сюди, ви можете завжди розраховувати на людяність, професіоналізм та уважність.